Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні в нас на календарі 24 лютого, субота. Отже, в мене на каналі програма «Головна подія суботи». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» безумовно я хочу поговорити про другу річницю з моменту широкомасштабного вторгнення російського агресора, російських військ 24 лютого 2022 року. Сьогодні до Києва в знак солідарності, підтримки України приїхали поважні гості. Це і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністри Італії, Канади, Бельгії, приїхав і колишній глава британського уряду Борис Джонсон. Вони в такий спосіб демонструють свою солідарність і підтримку Україні. Це дуже-дуже добре. Володимир Зеленський зробив звернення до українців з Гостомеля, де він, звертаючись до українців, назвав їх великим народом великої країни. І я тут з ним повністю погоджуюсь, бо український народ – це дійсно великий народ і великої країни, який зміг вистояти під час цієї навали широкомасштабної і навіть звільнив частину окупованої території. І він зміг цей великий народ вистояти не завдяки владі, а всупереч владі. Саме про це я хотів би і поговорити. Бо коли ми згадуємо і говоримо про другу річницю широкомасштабного вторгнення, в першу чергу, на мою думку, треба згадувати і дякувати тим, хто зміг вистояти. Ми саме їм, цим героям, завдячуємо. Багатьох серед них вже, на жаль, нема серед живих. Але, можливо, я підкреслюю, можливо, хоча багато людей впевнені, що точно було би менше жертв і серед військових, і серед цивільного населення, якби влада готувала Україну до війни. Ми всі пам'ятаємо заяви представників влади, ну саме, напевне, такий яскравий приклад – це Давид Арахамія, глава фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, який там порівнював фактично CNN, Bloomberg з російськими телеканалами, передачами Скабєєвої і так далі. Коли наші партнери нас попереджували і навіть вже публічно були показані, продемонстровані можливі варіанти нападу, до речі, які фактично співпали повністю з тим, як розвивалися події, починаючи з 24 лютого 2022 року, бо змушені вже були наші партнери демонструвати це публічно, бо не хотіли їх слухати по дипломатичним каналам. Більше того, навіть За інформацією CNN, 16 січня у Києві був директор ЦРУ Бернс, так, який поклав на стіл план нападу на Гостомель. На Гостомель, звідки зробив звернення Володимир Зеленський, назвавши українців великим народом великої країни. І от 16 січня був директор ЦРУ, який поклав на стіл плани нападу, зокрема і на Гостомель. Що було зроблено українською владою? Не знаю, чи можна взагалі після таких дій називати владу українською, чи там окремих представників. Взагалі цікаво знати, хто приймав рішення відповідні, хто їх ініціював і хто віддавав відповідні накази. Так от, на початку лютого, фактично через 2 тижні після візиту директора ЦРУ, який показав план нападу на Гостомель, з Гостомеля, з півночі Києва була виведена весь бойовий склад з бойовою технікою 4-ї бригади Національної гвардії України. В Гостомелі залишилася тільки рота строковиків, яка, в принципі, там і прийняла той бій, який почався, бо росіяни хотіли захопити Гостомель для того, щоб потім вислати там десант і піти на Київ. То як можна назвати ці дії після попередження, що буде напад на Гостомель, беруть і послаблюють Гостомель? І це сталося не тільки на півночі Києва. Ми пам'ятаємо всі, як швидко були захоплені українські землі на півдні країни, зокрема Херсон, як швидко дійшли до Маріуполя, і потім була трагічна і водночас героїчна сторінка оборони Азовсталі і багато інших дій. Так от, на всі попередження, які почали, якщо не помиляюсь, там жовтня, листопада, тобто, в принципі, було достатньо часу для того, щоб підготовитись, зробити ті ж міні-поля, бо зараз є нарікання, що ми не можемо і не змогли в свій час добитися своєї мети, коли почався контрнаступ, а фактично наступ влітку минулого року, бо дуже добре підготувалися росіяни, вони там замінували поля, зробили укріплення. І це саме мали робити ми, починаючи з листопада 2023 року. Але цього нічого не було зроблено. А навпаки, навіть хотіли скорочувати Збройні сили, знову ж, ніби навіть із десантних військ хотіли їх скорочувати. Тобто реально, з моєї точки зору, все робилося на послаблення країни, на неготовність країни до оборони, до відбиття оцього широкомасштабного вторгнення.
І виникає одне просте питання. А де ці люди, які мають понести за це відповідальність? До речі, в Ізраїлі, коли 7 жовтня Хамас напав на Ізраїль, там порівняно з Україною були значно менші, скажімо, негативні наслідки, назвемо це так. І зразу ж тоді всі виступили, що Нетаньягу має піти у відставку. Тобто було дуже велике обурення в Ізраїлі, і ніхто не говорив, що не на часі. Як ми фактично рік, зокрема я, ми тримали паузу, ми нічого критичного на рахунок влади не говорили, не писали, бо сподівалися, що все-таки щось зміниться. На жаль, не змінилося. На жаль, не змінилося. Так от, що зробив тоді Нетаньяху? Він тоді, спочатку президент Ізраїлю виступив з ініціативою створення цього такого єдиного уряду національного, так, а потім це підтвердив Нетаньяху, і він зібрав дійсно в цей воєнний кабінет всіх самих авторитетних і впливових політиків, військових в Ізраїлі. Навіть своїх політичних опонентів, не просто опонентів, а великих опонентів, бо фактично до цього моменту нападу 7 жовтня 2023 року Хамасу на Ізраїль, Ізраїль був поділений на дві частини, так? На тих, хто підтримував Нетаньяху, його бажання там реформувати, судову реформу провести, щоб суди певною мірою були менш незалежними, і тими, хто виступав проти цієї реформи. Але це не завадило йому. Були, до речі, великі демонстрації, там мільйони людей в Ізраїлі виходили. Ну, якщо порівняти з кількістю населення, ну, тоді в Україні мало б виходити набагато, в декілька разів більше людей. Так от він взяв і запросив до співпраці всіх. І це би мав, до речі, зробити, і президент Зеленський про це багато говорив. Це він цього не зробив, і поки він цього не зробить, ну, мені важко уявити, в який спосіб, до речі, після завершення терміну його каденції на посаді президента, як він далі збирається підтримувати свою легітимність. Вона і так, насправді, з точки зору там рівня довіри суттєво вже впала. А потім і поготів буде все меншою і меншою. І саме уряд національної єдності, він би мав би і об'єднати країну. Так ось, повертаючись до тих людей, які віддавали ці відповідні накази і стосовно Гостомеля, відведення 4-ї бригади Національної гвардії України, і на півдні, і в інших містах. Якщо ці люди, а їх так і не було названо, там намагаються знайти, умовно кажучи, стрілочників, ніби вони винуваті. Ну, ми ж розуміємо, що це не так. Так от, якщо ці люди до цього часу перебувають у керівництві держави, ми маємо чітко усвідомити. Навіть якщо вони це робили не тому, що вони умовно в лапках допомагали ворогу, а просто не розумілися, тобто, ну, по великому рахунку можна їх назвати і довбнями, так? То навіть у цьому випадку вони не мають бути причетні до прийняття якихось рішень, які стосуються війни, чи стосуються всіх дій, які би робилися на допомогу Збройним силам України, зокрема і в сфері економіки. Навпаки, ми поки що, до речі, ми так і не побачили реальний перехід української економіки, як говорять, на воєнні рейки, що все для фронту, все для перемоги, до речі, як це робить Росія. Тому ця друга річниця, вона має не бути річницею тільки шани, подяки і вічної пам'яті героям, завдяки яким Україна вистояла, і тим, які зараз боронять Україну. Але й треба пам'ятати тих, хто своїми діями, рішеннями все робив для того, щоб Україна фактично капітулювала, щоб Україна була захоплена і в першу чергу Київ, столиця України. Але незважаючи на все це, великий народ і велика країна переможе. Все буде Україна!